Для того, щоб заблокувати картку Монобанку, потрібно перейти в її налаштування, тобто на головному екрані один раз натиснути на неї. Тут в меню вибираємо «Заблокувати картку». Ось карточка заблокована, але ви можете продовжувати платити неї всередині застосунку та через гаманець Google Pay або Apple Pay. Але ніхто не зможе зняти кошти з вашої картки або розрахуватись з нею в терміналі. Тобто цей варіант підійде в тому випадку, якщо ви картку втратили і не хочете, щоб хтось зняв з неї кошти. В будь-який момент карточку можна розблокувати. Для цього в застосунку вибираємо «Розблокувати картку». Ось вона розблокована, і нею вже можна оплачувати в терміналах.